Глід – одна з найцінніших лікарських рослин. Підтримує серце, нормалізує тиск, допомагає при безсонні та тривожності. Покращує кровообіг, захищає організм від старіння. Найціннішою частиною вважають суцвіття. Воно має флавоноїди, які покращують роботу серця, та антиоксиданти, які захищають клітини. Дерево або кущ глоду, інша назва терен, бояришник, має такі характерні ознаки. Глід – це невелике дерево або великий колючий кущ заввишки від двох до шести метрів. Кора сіро-коричнева, з віком тріскається. Гілки часто мають довгі гострі колючки до двох-чотирьох сантиметрів. Листя дрібне, зелене, розсічене, з трьома-п'ятью лопатями. Ближче до осені набуває жовтого або червонуватого кольору. Суцвіття глоду збирають на початку цвітіння, коли більшість квіток уже розкрилась, але ще не почали в'янути. Збір проводять в суху погоду, бажано вранці, після того, як зійшла роса. Суцвіття зрізають або обережно зривають, як я, руками, намагаючись не пошкодити гілки, не змішувати квіти з листям чи бурими, зав'ялими частинами. Квітка глоду має сильний, різкий, трохи солодкуватий, але специфічний аромат, який багато хто вважає неприємним. Він нагадує запах гниючої органіки тварин, що пов'язано з наявністю в квітках речовини триметиламіну, тієї ж, яка надає запах зіпсованій рибі або м'ясу. Саме завдяки цьому запаху квіти приваблюють мух та інших комах-запилювачів. Після збору квіти одразу розкладають тонким шаром у тіні в добре провітряному місці, уникаючи прямих сонячних променів. Найкраще сушити на папері. Щоб приготувати чай, беруть жменьку сухих квіток на одну склянку укропу, заливають, накривають, настоюють п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ну ось квітковий чай з глоду готовий. Я б додав трохи цукру або його заміннику, щоб смакувало ліпше. Приємного!